УПА створена на початку 1942 року як збройне крило ОУН. УПА боролися проти нацистської Німеччини та Радянського Союзу. Мета – відновлення української незалежної держави. Від рук упівців загинули 12 тисяч німецьких військових та їхніх союзників. У 1944 році УПА налічувало близько 40 тисяч бійців. В арсеналі УПА переважала стрілецька зброя. Зазвичай її здобували у боях як трофей. Степан Бандера ніколи не керував УПА. З 1941 року у німецькій в'язниці Заксенгаузен. Перші командири УПА – це Василь Івахів та Дмитро Клячківський. Найбільших перемог УПА здобула під командуванням Романа Шухевича на псевдо Тарас Чупринка. Розпорядок воїна УПА строгий і незмінний: підйом, молитва, фізичні вправи, сніданок та військові заняття. Вживання алкоголю суворо заборонялося, окрім святкових днів і з дозволу командира. Жінки в УПА були лікарями, медсестрами, друкарками, зв'язковими, розвідницями, інколи командували підрозділами. Іноді повстанці влаштовували весілля, без танців та пісень. Повстанці святкували найбільші релігійні свята Різдво та Великдень. У 1943-му на звільненій від нацистів території УПА створила Колківську республіку розміром у кілька сіл. Там організували адміністрацію, школу, відновили підприємства, пошту, розподілили серед селян землю. Республіка проіснувала півроку. Навіть після Другої світової війни УПА продовжувала вести збройний опір. Бійці переховувалися у лісах, криївки слугували таємним укриттям. У них розміщувалися госпіталі, підпільні друкарні, склади зброї, провіанту і навіть радіостанції. Самостійна Україна була в ефірі до 1945-го, мовила українською та російською. Бельгієць у рядах УПА Альберт Газенбрукс вів передачі англійською та французькою. УПА боролася за незалежну Україну.